Дільниця будинку культури. Люди голосують, але інформації про кандидатів щось знайти не можна. Зараз будемо шукати голову дільниці. Дівчата, доброго дня. А голова дільниці не підскажете де? Ви голова дільниці? Добрий день, Нововолинський інформаційний портал.
Добрий день.
Ну, представтесь, будь ласка, як
Так. Васильська Валентина Григорівна.
ви? От скажіть, ми сюди проходили і не бачили інформації про кандидатів ні від партії, ні по мажоритарникам. Де можна?
Вже всі прибігли те. Будь ласка.
Угу.
Як голосувати там є внизу.
Де? А ну, покажіть нам, будь ласка, бо я от заходив з входу, то я не бачив взагалі інформації такої.
Так, нічого не бачили. От дивіться. Ми так зробили.
Як?
Фотографуйте, робіть. Сіти, сіти, я цю.
У нас просто складена лежить і не розвішена, так?
Да. Да. Складені по, як вони по бюлетні.
Ну, ви знаєте, що це є порушення законодавства?
А ну докажіть.
Вас не інформували?
Ну що вам доказувати?
А ну докажіть.
Ви або...
А докажіть мені, що це є порушення.
Ну, я вам не буду доказувати, ви маєте його розвішати. Ви як голова повинні розпорядитися, щоб його розвісили.
Ні. Ні. Я його не маю.
А чому?
В законі сказано, програми, значить, кандидатів ложиться, ну як, розвішується, ложиться в доступному для виборців місці.
Ложиться нема такого.
Ну, в доступному місці.
Розвішують. Так.
В доступному.
То тоді ви інформаційно повідомте, що воно тут лежить.
Ну, дивіться, я хочу отримати кандидату, наприклад, по інформацію по кандидату Гузю. Де мені?
Будь ласка, от він візьме. А, Гузю?
Так, по Гузю, наприклад.
Будь ласка, раз. Вам гусь.
Ага. Тобто він, наприклад, отако схований. А якщо по Зінкевичу я хочу отримати, чи по Мельнику?
Будь ласка. Це голова. Будь ласка, Гупало, Зенік, Зінкевич.
Зінкевич, добре, я от хочу по Зінкевичу. А, наприклад, ця людина хоче отримати по Мельнику інформацію.
Будь ласка, підходить, дивиться.
Але чекайте, я тут дивлюсь зараз. Як це зробити? Нам двом, як це нам двом зробити?
Ну,
Нас тут збереться зараз чоловік 5. Як ми маємо розібратися з тим?
Як ми маємо зробити?
Такого немає, хлопці.
Ну, я тільки що був в ПТУ11 на дільниці, це там 19 в кінці, то там людей просто, ну, зашкалює, там реально, там дуже багато людей.
Угу. А тут нас не те. Тут просто хто хоче.
То вас зараз немає. Вас люди можуть появитися на протязі 5 хвилин, де 15 хвилин.
Хлопці. Хочете, фотографуйте, як є.
Ми не хочемо, ми хочемо, щоб ви його розвісили і щоб воно...
Зрозуміло, ну ми хочемо повідомити вам, що нам повідомили, що тут таке робиться, то ми приїхали і зняли. Це є грубе порушення, якщо ви хочете.
До мене вже юристи підходять, до мене все, і ніхто такого. Це просто
Ну добре, поясніть просто нам, от я хочу почитати по Зінкевичу, наприклад, Ігор хоче прочитати там про Погозю чи там одночасно.
Значить, один почитає, відійде. Даже, хлопці, я просто шли президентські вибори розвішувала на стінки. Дивіться, як я повдирала стінки. Але дивіться, високо хтось прочитає, ось старенька людина. Дивіться, де.
Ну вам не треба високо, вам треба розмістити так, щоб люди просто читали і бачили.
Як? Да.
Ну я не знаю.
Об'ясніть.
Якщо ви не можете розмістити, просто ви підходите до людей і кажете, що я, наприклад, бачив, коли тут
Зробіть отут, наприклад, інформаційний центр.
Де?
було багато.
Тут на стіні, так само, як ви там мали вішати, повісьте тут. Кожна людина собі зможе підійти подивитися. Туди двічі собі правіше і тільки всього чи лівіше.
Ви рахуєте ви?
Ну, а наприклад, по партіям, як люди мають читати взагалі, то я не розумію зовсім.
Як? Будь ласка,
Як по партіям прочитати, наприклад?
Ну от я зараз разом з ним хочу читати, він хоче прочитати Народний фронт, я хочу прочитати за Самопоміч.
ну от. Беріть, гортайте. Гортайте.
Ну,
Добре, ти читай, бери за Самопоміч, я буду читати за...
як ми отако маємо читати, чи як це?
Отакої будемо читати?
Як це має виглядати? Ну, дивіться.
Все, хлопці, треба вам, фотографуйте все.
Та вам не треба, треба було вам забезпечити, щоб люди мали якусь інформацію.
Треба, не треба. Це так само люди мають всі.
Це є порушення законодавства.
Це не є порушення.
Ну, скажіть, чому це не є порушення?
Тому що в законі сказано, що в цьому, там не сказано.
Інформація має бути розміщена або на вулиці, або в приміщенні, в доступному місці, так.
Доступно. В доступному місці.
Зараз інформація про Гузя, наприклад, про Зінкевича, про Мельника, вона не є доступна, вона є прихована.
І не сказано. Чому? Чому вона є?
Бо вона є прихована, людина має підійти і
Бо тут є,
Добре, хлопці, я не хочу з вами розмовляти,
читати.
зверху є Буторін.
беріть.
Зверху є Буторін, і остальні може не зорієнтуватися людина, що є інформація про іншого члена.
Ви розумієте, що ці плакати дано було пізно ввечері в цьому, в п'ятницю.
І що?
Коли?
Це 2 дні
І коли, де?
Це скільки?
В п'ятниці.
п'ятниця, слухай.
Які 2 дні?
Це скільки часу його розвісити?
Субота? Вчора. Вчора.
Ну, 2 дні, п'ятниця, сьогодні неділя, це 2 дні.
А скільки його розвісити час займає? 10-15 хвилин?
Ви знаєте, що ніколи мені претензій ніхто, скільки я на виборах тут, ми робили весь час отак.
Угу.
Весь час. А постійно.
Постійно так робили, постійно порушили.
І ніколи не було претензій, ніколи всі.
Ну, а дивіться, ви десь, ви якісь проходили там, ну, чи курси, чи от як проводити
Ну трошки часи міняються.
Да.
вибори?
І не було сказано.
А скажіть, будь ласка, яка особа вас інструктувала там взагалі, проводила ці курси?
Ну,
Хто це був?
курси в окружній комісії.
Окружне, Володимир, так?
Да, Володимир.
Окружна комісія. А хто там голова? Можете...
Можу сказати, Бондар Лариса Микитівна.
То Лариса Микитіна сюди приїжджала і інструктувала вам, як все має бути.
Не сюди. Ми їздили на курси.
А ви всі їздили туди, Володимир, на курси і там получали інформацію.
Так. Так. І інформацію читав представник, не знаю звідки це, і він розказував це.
Розказав, що можна положити також, щоб вона лежала, люди хай підходять, гортаються.
Я закон читала.
Я закон.
Ну і я читав закон. Ну, там пише, що має бути розміщена.
Так, я читала закон.
Розміщена або перед входом, або в самому приміщенні.
Не сказано, не перед.
Але не те, щоб лежала, і повинна бути доступна до людей.
Було да, в доступному місці. Хлопці, так сказано, в доступному.
Так.
Не сказано, що розвішена, положена.
Ну, дивіться, я вам поясню, що зараз вона не є в доступному, тому що якщо я хочу про одного кандидата почитати, а я говорю про другого, і все.
А я кажу, що є вона в доступному.
Получається колапс.
Ну, ви пролистали, підійде другий.
А якщо не встигнуть, то що тоді? Ну як тоді буде?
Такого напливу немає, щоб не встигли. Я приглашаю.
Ну то зараз немає.
От дедушка вон сидів, я його приглашала, підійдіть, почитайте. Він каже, люди вже оприділилися. А хто хоче, не так.
Зрозуміло, добре, добре, дякую. Дякую, ми тут все рівно один одному не докажемо, що як воно має бути. Ви є виборець цієї дільниці, так?
Все правильно.
А яку інформацію ви шукали, представтесь?
Ну, я шукав інформацію про депутатів взагалі, які балотуються, які село.
О, все правильно.
Не могли знайти, так?
Да.
Так,
Ну я не питався, я не питався, але я
це що?
Людина перед виборами хотіла собі взяти і подивитися, що воно, власне, пише в їхніх.
просто. Правильно, хай розвішують отако, як в прошлі роки от того по кругу було розвішана інформація.
Правильно, це підійшло 5-10 чоловік одні і прочитали, правильно? З одного чоловіка. Все правильно.
А це як будто воно я не знаю.
Так, це є порушення.
Ходить, ознайомлюється і так далі.
Це інформація по мажоритарці, так?
Так.
А чому вона ж має бути розвішена, якби
Суть в тому, що адміністрація нам заборонила в зв'язку з тим, чи ми будемо білити ці стіни, чи ні. А стендів у нас немає в наявності.
адміністрація закладу цього дня?
В особі завгоспу.
Це є, значить, як це? Нововолинський ТНЕУ, чи як це він?
Ну, так.
А ви голова цієї дільничної комісії, так? Ну, ще раз на камеру представтесь, будь ласка.
Мене звати Вітюк Анатолій Анатолійович. Голова ДВК 071116.
Ну, бачимо таке вже невеличке порушення, що не розвішена інформація по мажоритарці на цій дільниці. Інформація просто складена,
Скріплено у нас згідно алфавітного порядку.
скріплена згідно алфавітно, а має бути розвішена.
Доступ до ознайомлення є присутній.
Ну, по закону вона має бути розвішена, ніби якщо би перед входом або в самому приміщенні. Ну, ви як голова повинні знати це чи...
Правильно, але для того, щоб це все організувати, потрібно створити певні умови.
Угу.
А якщо умови не були створені, а є тільки закон, а приміщення не відповідає стандартам, які передбачені законодавством, ми повинні виходити з даної ситуації так.
То значить вам адміністрація просто не дала можливості розмістити її, так?
Так, звичайно.
А десь є представник з адміністрації?
На даний час немає.
На даний час немає, так?
Добре. А контакт якийсь є того представника? Якісь контакти його, ну.
Представник.
Ну, директора чи я не знаю, там, до кого звернутися за коментарем.
Ні. Завгоспом, і ми говорили з завгоспом, вона відповідає за стіни, за підлогу, за стелю і так далі. Розумієте? Ця людина відповідає за їхній стан, і тому її вказівка була не займатися.
Угу. Ясненько, поняв. Що ще розкажете цікавого по виборам?
А так як бачите, от в нас є дуже багато і від
Ну, я бачу, тут в основному партійна інформація тільки.
багатомандатних, так.
Ну, всі мажоритар.
Мажоритарники не влізли і все. А ми не могли повністю, виходить, одних повісити, інших не повісити. Ми не можемо когось виділяти. Всі є. Від першого до останнього.
Ні, ну я бачу, що місце є, і тут місця є багато, і тут можна було.
Ну,
І перед.
але стіни. Ну, бачите,
Ну, дивіться, стіни це таке, можна перед розмістити якось там, придумати щось.
воно стояло зранку перед. Зранку стояло перед. Але ви ж бачите, люди йдуть.
Угу.
Пробка виходить. Получається, по-перше, вітер здуває агітацію. Ми її розмістили ось тут. Зараз.
Скажіть, будь ласка, скільки людей вже проголосувало на 12 годину?
554.
А в процентах це приблизно? Ну, скільки тут голосують? Дві?
2168. 168.
Ага, то майже 25% вже проголосувало. Приблизно. Дівчата розказати про опитування. От три частини ви кажете, так? А як вони?
Так, кожних у нас є час, за який ми маємо дати відповідь в центр, скільки людей проголосувало і за кого.
Угу.
Тобто зараз я вскрию ящик, підрахую голоси, за кого скільки голосів.
Угу. То зараз ще нема обіду, і ви вже там, то це перша частина, так?
І так, мені треба в час 15 дати відповідь вже на це.
А,
Потім друге буде, по-моєму, в 4 години чи що, я не знаю.
угу.
І третє в 8:15.
Угу. І всі результати відправляєте туди.
Результати відправляємо зранці на Луцьк, в Луцьку їх там моніторять і відправляють до Києва.
Угу.
І результат вже буде знати десь близько 21 години вже приблизні
То це результати як? Це екзитполів, так результати тут?
екзит-полів. Так. Це є екзит-пол.
Так. Добре.
Будь ласка.
О.
26, 1.
Було принести 5 метрів. Ми тут не знімаються голоси, тому що чогось прийшли ну, ці запрошення. І добре, що ці
Людей менше було, да? Так має виглядати інформація по мажоритарникам.
Першого батька не може порахувати все.
Ага. Ну, бачимо, що люди активно голосують.
Активно голосує, так.
Так. Навіть черга стоїть. Бачимо, активно працюють. А, ви хотіли повідомити явку на 12, так?
На 12 годину 375 чоловік було проголосувало.
А ну скажіть, дівчата, будь ласка. Проголосовано.
Так, загальна кількість наш по списку 1938.
25-20% приблизно.
Ну, приблизно, так, приблизно 20.
Приблизно 20% на 12. Ну, зараз ми бачимо, що активізувалися.
Але зараз так, просто що рахуємо цілу годину, що люди.
Угу. Голосують. Миколі 22 роки, повідомив, що перший раз голосує. Микола, можна поцікавитись, чому ви вирішили голосувати?
А мене просто не було на Україні, то перший раз того і голосую.
20...
Я був в Росії.
Скажи, чого зараз вирішив проголосувати?
Чого вирішив?
Тому що треба голосувати.
Треба голосувати.
Як ми вдома?
За краще майбутнє.
Ясненько. Добре, дякую.